Всім доброго дня! Я хочу вам сьогодні показати ще одну резинку, яка мені дуже сподобалась. Я її коли побачила, думаю, ну треба ж, яка вона цікава. Вона теж бере багато ниток, ну така вона прожерлива, але подивіться, як вона гарно виглядає. Вона прям як чешуйчата така. Вона грає, бачите, вона досить така пружна, вона не двохстороння. Ось бачите, ось це отак виглядає виворотній край. Хоча я навіть не знаю, який край мені, з якого боку вона мені більш пасує. Ну, це дуже цікава така резинка. Вона в'яжеться досить просто. І чим вільніше ви будете робити петлі, чим менше ви будете затягувати їх, чим більше ви візьмете розмір спиць, тим пишніше будуть ці чешуйки такі. Я її коли побачила, в мене фантазія вже зразу полетіла, думаю, все, я хочу такий светр. Але в мене стільки планів до цього светру. Дай Боже, ще й не забути про цей план. Так, ну що ж, давайте спробуємо її зв'язати. Ця резинка має рапорт з 3 петель і 2 рядів. Перша петля кромочна, як майже завжди, ми її знімаємо. Зараз я зроблю по більше масштаб. Ось так. Кромочну петлю ми зняли. Далі ми прив'язуємо дві ліцьові петлі. Раз, два. І пров'язуємо виворотню петлю. Три. Ось три петлі нашого рапорта. Повторюємо. Дві ліцьові, виворотня. Дві ліцьові, виворотня. І так продвигаємося до кінця ряду, вив'язує дві ліцьові і одну виворотню.
Дві ліцьові, виворотня. Намагаємось не затягувати, бо я, наприклад, дуже це люблю. І щоб воно виглядало так же файно, ефектно, гарно, то треба тримати руки, <laughs> контролювати їх. Так, остання петля виворотня і кромочна. Є. Розвертаємо наше в'язання на виворотню сторону. Що ми робимо далі? Знімаємо кромочну петлю, пров'язуємо ліцьову петлю, робимо накид від себе і пров'язуємо дві ліцьові петлі. Раз, два. І на ось ці дві ліцьові петлі ми накидуємо наш накид. От ми його, от бачите, не затягуйте. Отож не затягуйте. Підхоплюємо, от, підхоплюємо накид і накидуємо на дві ліцьові петлі зверху. Знов пров'язуємо ліцьову петлю, накид, дві ліцьові петлі. Раз, два. Підхоплюємо накид і накидуємо зверху двох ліцьових. Лицьова, накид, дві лицьові. Підхоплюємо накид, зверху лицьова, накид, дві ліцьові, накид зверху. І так в'яжемо до кінця нашого ряду. Нічого сложного тут немає. Але поки не звикнете, ну, поки не вивчите цей рисунок, треба буде руки контролювати, як, собственно говоря, з любим іншим рисунком. Накид накинули. Потренуватись трошки, подивитися, мені здається, що на всяких лохматих пряжах воно буде взагалі виглядати дуже ефектно. Ну, треба буде, звісно, порахувати, скільки ж пряжі у вас піде на це.
на цей рисунок, скільки вона зіжре пряжі. Але я думаю, що воно має сенс, тому що він не збитий, такий не затасканий цей рисунок, досить оригінальний. В общем-то, в'яжеться достатньо просто і легко. Ось, все, пров'язали ми з вами. Ось така краса виходить. Я дуже вам рекомендую спробувати цю американську резинку. Мені здається, що вона теж буде дуже ефектно виглядати і в шапках. Ну, шарф за счет того, що вона не двохстороння, не знаю. Може, все ж таки більш це для светрів. Ну, взагалі вона мені дуже сподобалась. Мені подобається, що вона грає дуже добре. Можна зробити, ну, як, типу аплікації, там кусочок, вже поігратись. Це вже куди ваша фантазія вас приведе. Хочу ще дуже поблагодарити всіх, хто прийшов на мій телеграм, <laughs> на мій YouTube і на телеграм-канал, бо дівчата там хвастаються своїми виробами. На диво, вони дуже швидко в'яжуть. Я так не вмію швидко, я всіх затримую, але дівчата в'яжуть, дівчата спілкуються, приходьте, в шапці мого YouTube каналу є посилання на телеграм-канал. Кому не вистачає спілкування з однодумцями, милості просим. Ну, я буду, як завжди, дуже вдячна всім за ваші вподобайки. Підписуйтесь, приходьте, будемо розглядати щось новеньке, цікавеньке. Ну, от як, наприклад, для мене ось ця резинка — це було щось нове. Я багато років в'яжу, а цього рисунку, цієї резинки я не бачила ніде. Мені вона, наука потрапила вперше. Ще раз хочу всім сказати дякую, приходьте, будемо з вами розглядати щось новеньке, цікавеньке. До побачення!